Леонід Глібов. Зозуля і півень. Байка. Як ти співаєш, півне веселенько, а ти, зозуленько моя, ти зіронька моя, виводиш гарно і жабнесенько, що іноді аж плачу я. Як почне співати, не хочеться й пшенички клювати. Біжи в садочок мерщій. Б тебе я слухала б до віку, куме мій. Аби хотів співати. А ти, голубонько, ти кралечко моє, поки співаєш на калині, то й весело мені, і забуваю свої недоленьку, життя своє погане та безталанне. А тільки замовчиш або куди летиш, за неї серденько, неначе на чужині. І їстоньки не їм, і питоньки не п'ю, та виглядає все зозуленьку мою. Як гляну я на тебе, така ти невеличка, моя перепеличко. А голосочок то який? Тоненький, миленький, та куди той соловей годиться? Спасибі, братику, за добре слівце, як не кохать тебе за це, і ти виспівш, неначе жар птиця, і дали би, що пошлюся я на всіх. Де взявся горобець? Послухав трохи їх, та й каже: годі вам брехати, та воно друга за ніч вихваляти. Пухнув, та й був такий, на що ж хто-небудь попитає? Зозуля півня вихваляє, за те, що півень годить їй. Та потакати добре вміє. Рука, як кажуть, руку миє.